Майже дві третини футбольного чемпіонату Evro дві тисячі дванадцять вже позаду. Половина міст, що приймали ігри, завершили свою місію в рамках змагань в Україні. Це Львів та Харків, у Польщі Вроцлав і Познань. І також половина команд залишили змагання, за ними поїхали до своїх країн і вболівальники.
За час групового етапу матчі Evro на стадіонах подивилися понад мільйон вболівальників, а це рекорд за останні двадцять чотири роки. Ті, хто ж не потрапив на арени, створювали настрій у фан-зонах. Два українських міста – Львів і Харків – вже прийняли всі свої матчі Evro дві тисячі дванадцять. Там підбивають підсумки. За два тижні місто Лева відвідали сто п'ятдесят тисяч вболівальників із тридцяти країн світу.
Нам дуже подобається атмосфера у місті. Щоправда, більше чути португальську мову.
Моє перше враження від міста неймовірне.
На чотири тисячі більше вболівальників приїхали до Харкова. Найяскравішими ж були помаранчеві голландці.
Дуже все гарно, дуже хороші люди навколо.
Ми любимо Україну! Нам подобається кожен день тут. Дякуємо, Україно!
Київ залишила найчисельніша іноземна вболівальницька армада – сорок тисяч шведів. Полишаючи місто, більшість зізнавалася, що залишить про Київ тільки найкращі спогади. Вікінги навіть пообіцяли зареєструвати у книзі рекордів Гіннеса свій п'ятитисячний кемпінг на Трухановому острові.
Ми повертаємося додому. Наш літак відлітає завтра. Повертаємося до Швеції.
Із фан-кемпінгу і з труною. Вона символічна. Це протест британських фанатів проти заяв екс-капітана своєї збірної про те, що із Evro дві тисячі дванадцять в Україні можна повернутися в труні. Кембел, ти не правий, написали на ній британські уболівальники, які не приховують захоплення від перебування на чемпіонаті.
Все прекрасно, всі дружелюбні, доброзичливі. Прекрасне місто, чудова погода. Ми чули в медіа, що тут можуть бути проблеми, натомість все прекрасно. Люди дружелюбні. Ми гадаємо, що проведемо тут фантастичний час.
Після виходу англійської збірної до чвертьфіналу кількість британців, які прагнуть до Києва, стрімко зросла. Матч своєї команди проти італійців, який відбудеться вже цієї неділі на Олімпійському, прагне побачити просто неймовірна кількість люду. Попит на авіаквитки з Великої Британії до України зріс на вісімсот процентів.
Майже дві третини футбольного чемпіонату Evro дві тисячі дванадцять вже позаду. Половина міст, що приймали ігри, завершили свою місію в рамках змагань в Україні. Це Львів та Харків, у Польщі Вроцлав і Познань. І також половина команд залишили змагання, за ними поїхали до своїх країн і вболівальники.
За час групового етапу матчі Evro на стадіонах подивилися понад мільйон вболівальників, а це рекорд за останні двадцять чотири роки. Ті, хто ж не потрапив на арени, створювали настрій у фан-зонах. Два українських міста – Львів і Харків – вже прийняли всі свої матчі Evro дві тисячі дванадцять. Там підбивають підсумки. За два тижні місто Лева відвідали сто п'ятдесят тисяч вболівальників із тридцяти країн світу.
Нам дуже подобається атмосфера у місті. Щоправда, більше чути португальську мову.
Моє перше враження від міста неймовірне.
На чотири тисячі більше вболівальників приїхали до Харкова. Найяскравішими ж були помаранчеві голландці.
Дуже все гарно, дуже хороші люди навколо.
Ми любимо Україну. Нам подобається кожен день тут. Дякуємо, Україно.
Київ залишила найчисельніша іноземна вболівальницька армада – сорок тисяч шведів. Полишаючи місто, більшість зізнавалася, що залишить про Київ тільки найкращі спогади. Вікінги навіть пообіцяли зареєструвати у книзі рекордів Гіннеса свій п'ятитисячний кемпінг на Трухановому острові.
Ми повертаємося додому. Наш літак відлітає завтра. Повертаємося до Швеції.
Із фан-кемпінгу і з труною. Вона символічна. Це протест британських фанатів проти заяв екс-капітана своєї збірної про те, що із Evro дві тисячі дванадцять в Україні можна повернутися в труні. «Кембел, ти не правий», написали на ній британські уболівальники, які не приховують захоплення від перебування на чемпіонаті.
Все прекрасно, всі дружелюбні, доброзичливі. Прекрасне місто, чудова погода. Ми чули в медіа, що тут можуть бути проблеми, натомість все прекрасно. Люди дружелюбні. Ми гадаємо, що проведемо тут фантастичний час.
Після виходу англійської збірної до чвертьфіналу кількість британців, які прагнуть до Києва, стрімко зросла. Матч своєї команди проти італійців, який відбудеться вже цієї неділі на Олімпійському, прагне побачити просто неймовірна кількість люду. Попит на авіаквитки з Великої Британії до України зріс на вісімсот процентів.